Всім привіт! Це у нас просто унікальний і нарешті ми дочекались це відео. Сьогодні будемо говорити про 5 ознак з найвидатнішою людиною, яка займається цими всіма будинками, про які ми з вами говоримо. Якщо йому щось буде не подобатися, він просто заліє нашого оператора і беремо це до уваги. Перше запитання, ми тільки що говорили про будинок з бруса, і ми типу це визначили як не ок будинок. Але насправді ти кажеш, що це класний будинок на смак. Скажи, будь ласка, чому це будинок є складним в експлуатації і що є з нюансів? Ну, типу, в цьому будинку саме.
На каждый товар есть свой покупатель, начиная с газоблока, с керамоблока, с чернового кирпича, со сруба в том числе. Это все, из чего делаются коробки. Просто на каждый товар есть свой покупатель. Например, на сегодняшний день самое большее, что люди строят, это из газоблока, с газобетона, 300 стена и 10 утеплений. По поводу сруба строил, знаю, вскрывал, покрывал. Дикие срубы, которые были привезены у нас в Закарпатье, работал я с ним. Это нормально, ничего плохого сказать не могу, но просто нужен уход. Если на такой дом я там трачу образно в сезон там тысячу-две на обслуживание дома, да, ну вот за деревом просто нужен уход. Но он просит просто, да, просит денег.
Набагато більше вкладень. Супер.
<laughs> Вот.
Тоді зрозуміло, окей. У мене є запитання стосовно документації, яку документацію надаєте, і є ще одне запитання, якщо ви відповісте відразу. Чи є якісь фото, типу, до того, як починали все строїтись? Тобто момент стройки, будівництва самого.
Цього будинку?
Да, на цьому будинку.
Да, є. Починає з фундаментів, починає з участка, як я купляв. Тут було 18 соток землі, це центр села Зазим'я, 2 кілометри ось Десна протікає, ліс, ну, 500 метрів ліс повноцінний. Центр села, два вже продав, з ремонтом люди живуть, а це один остався. Все.
Номер телефона залишу в описі до цього відео.
Дорога, під'їзд, тупікова дорога, ні машини, ні трактора, нічого тут не їздить. Пішком до АТБ, пішком до Нової почти, пішком на Десну, на Заліви, до дитячого садочка пішком 3 хвилини.
За документами. По локації просто кайф, насправді.
Нормально.
Скажи мені, будь ласка, по документам по цьому будинку конкретно, чи є якісь нюанси, чи все окей оформлено, все правильно, все по реєстрації, як тут?
По локації, так. Да. Дом не вводив в експлуатацію, я ввожу сразу на клієнта, хто купляє дом. Якщо забажають, я можу його ввести. Витяг на земельну ділянку є.
Давай уточнимо важливий момент. Ми не робимо, ти не робиш особисто, не вводиш в експлуатацію, тому що це економить кошти тій людині, котра купує будинок, правильно?
Ну, конечно, звичайно. Людям я потім далі допомагаю, захочуть, введу в експлуатацію і все.
Оформ. Супер, тобто є по факту два варіанти. Можна ввести в експлуатацію перед купівлею, але вас трошечки дорожче це обійдеться.
Можна, можна.
Ну, не трошечки дорожче.
По грошам ми домовимося. Хто буде платити за ввод в експлуатацію?
У нас є дуже прикольна штука, про яку я хотів розповісти. Цей будинок знаходиться в селі Зазим'я, що Київська область, а який це район?
Броварський.
Броварський район, все як і має бути. І окрім цього, ціна цього будинка?
Щоб дати?
Да.
160.
А в попередньому відео казав 165, от бачите, вже на 5 тисяч торгували. Це ось так, от, коли ми знімаємо відео з тим, хто є власником цього будинку.
Да. Що буде 160? 8 кілометрів до Києва. Маршрутки під домом ось зупиняються 15 минут на метро вже.
І я скажу більше, що на автомобілі тут їхати реально хвилин, якщо 12 кілометрів, хвилин 8, напевно.
Да.
Власний будинок, є відпочивальна зона, є хозприміщення вже побудоване, є класні.
Переб'ю.
Давай.
Ставимо сонячні панелі, купляємо електромобіль, заряджаємо безплатно і катаємося на Києві з Києва по 10 разів в день.
Нам нікуди не треба. Як на електрички.
А?
<laughs> Як на електрички.
Ну, на електричці, я ж кажу, електромобіль.
Супер.
Електричку, панелі проводимо. З мене завод електроенергії під автомобіль, під електро.
Блін, ну пушка ж. Всім дякую за увагу. Гарного дня. На зв'язку.